Коротше, що я думаю? Треба, мабуть, лягати спати, бо я не дождусь до кінця. 2,2 кВт вже видав акумулятор. Пише додаток, що там по нулям, але 12,5 вольт ще на батареї є. Зараз працює телевізор, холодильник, котел включений. В общем, споживання у нас зараз. Що тут у нас пише? 244 Вт зараз споживає квартира, 222, ось так. І вже нібито мало би все виробитись, але воно працює. Наш екранчик показує там. Ну, екранчик це така ерунда, він правильно не покаже. Але, в принципі, поки що, ну, достатньо цього всього. Я буду лягати спати. Хай він собі доробить свій час і виробиться. А наш лічильник все запише, все як треба. Поки що 8 годин тримає.